Яка з того користь, що став ти багатим, а душу свою занедбав, і маєш хороми, нескромненьку хату, духовний же храм обікрав? Яка з того користь, що маєш машину, а возиш в ній тільки себе? Хоча ти возити чужих не повинен, все ж совість тривожить тебе. Яка з того користь, що шафи й комоди запхані усі барахлом, що ти одягаєшся в шати зверхмодні, а віра з підбитим крилом? Яка з того користь, що меблі із дуба ти в кожну кімнату придбав, а що коли сурми тривогу засурмлять, втікатимеш в тім, в чим стояв? А ти не подумав, якщо тобі завтра прийдеться втікать від біди, чи зможеш з собою усе те забрати, над чим так роками трудився? Яка з того користь, що став ти величним, й потреби не маєш ні в кім, а от до спасіння ти став апатичним, його ж не заміниш земним. Яка з того користь, що дбав лиш про тіло, про вічне ж ти якось забув. Хіба ж Боже Слово нас мало учило? Хіба не корив Божий Дух? Тож, поки не пізно, на мить зупинися, до неба здійми ти свій зір, з душею своєю мерщій розберися, бо можна спізнитись. Повір.